Дорогі українці, щиро вас вітаю з Днем Національної гвардії України. Наші захисники, вам безмежна вдячність, вам сталевої волі, духу, наснаги і, безумовно, вертайтеся скоріше додому з перемогою. І від усіх музикантів вам теж також щира подяка. Сердечно, Олег Скрипка.
Друзі, Національна гвардія України. Від усіх мам, дружин, сестер хочу подякувати вам за щоденний подвиг. Ваш внесок у майбутню нашу перемогу складно переоцінити. Я пишаюся кожним з вас. Хай завжди вас оберігає Бог. І пам'ятайте, повертайтесь додому живими. Це не просто пісня, це наказ, а накази потрібно виконувати. Дякую, що ви є. Всім серцем обіймаю. Ваша Світлана Тарабарова.
Сьогодні, в День Національної гвардії України, я хочу подякувати вам, наші дорогенькі воїни, за те, що ви зробили, робите і ще обов'язково зробите для нашої країни. Щиро дякую вам за вашу сміливість, за вашу відданість. Пишаюсь тим, що живу з вами в один час. Ми разом до повної перемоги над рашистським окупантом. Тому допомагаємо, перемагаємо. Дякую вам зі святом. Слава Україні!
Всім привіт, це Роксолана, і сьогодні я хочу привітати вас, шановні хлопці і дівчата, з Днем Національної гвардії України. Хочу побажати вам міцного здоров'я, стійкості духу та нехай вас завжди оберігає Бог. Ми надзвичайно вами пишаємося, надихаємося і дуже в вас віримо. І, звісно, ми сподіваємося, що зовсім скоро ми вже з вами зустрінемося і скажемо один одному такі важливі для кожного українця слова «Перемога України». Тож до зустрічі і слава Україні!
Усім привіт, я Арсен Мірзоян і саме з Бучі. Я прийшов відео привітання до наших нацгвардійців. 9 років. Це дуже серйозна і дуже відповідальна дата для нашої держави. 9 років триває протистояння з Російською Федерацією. 9 років хлопці боронять кордони нашої неньки. Друзі, я вас вітаю з вашим святом. Друзі, я бажаю вам, щоб ви були завжди неуразливі. Слава Україні!
Вітаю! Мене звати Ната Жижченко, я лідерка гурту «Онука». Шановні військові Національної гвардії України, я щиро вітаю вас із вашим професійним святом. Дякую і глибоко вклоняюсь за те, що ви робите. І, звичайно, я зичу такої бажаної, такої нашої жаданої перемоги України. Слава Україні!
Дорогі наші герої, вітаємо з Днем Національної гвардії України!
Міцного вам здоров'я, невичерпної мужності, сталевого характеру і уважних ангелів-охоронців.
Слава вам, слава Україні!
Ваш гурт «Авіатор».
Вітаю з Днем Національної гвардії, благополуччя нам, перемоги і щоб у наших дітей було справжнє українське незламне майбутнє. Слава Україні!
Вітаю усіх, друзі! Мене звати співачка М'ята. І я хочу привітати усіх військовослужбовців, гвардійців, нацгвардійців Національної гвардії України із вашим професійним святом, з Днем Національної гвардії України. Друзі, я хочу подякувати вам за те, що ви кожного дня наближаєте нашу країну до перемоги, за те, що кожного дня ми встаємо і бачимо світанки, за те, що кожного дня ми п'ємо каву, за те, що кожного дня наші діти ходять до школи, і це все завдяки вам. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, стійкості, натхнення у кожному дні, тому що ви наш захист, ви наша надія і ви наша перемога. Я залюбки приїду до вас, заспіваю для вас і обійму кожного. Друзі, дякую за те, що ви є. Зі святом вас! Завжди з вами М'ята.
Вітання, друзі! Я Залізко.
Привіт, друзі! Я Юлік.
Ми зараз знаходимося в Римі з нашими благодійними концертами, але хочемо привітати.
Всіх дотичних з Днем Національної гвардії України. Друзі, саме завдяки вам перемога стає все ближчою і ближчою. Ми вам дякуємо за це і низько вклоняємось.
Слава вам і слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, дорогі наші захисники! Дозвольте привітати вас від щирого серця з Днем створення Національної гвардії України. Дякую за те, що ви в нас є. Дякую, що захищаєте, оберігаєте наш спокій, наш сон, наше життя. Дякую, що даєте можливість жити, мріяти, гуляти містом, пити каву, читати книжки і вірити в перемогу. Віримо у вас, віримо в Україну. Зі святом! З повагою, Христина Панасюк.
Дорогі наші рідні, захисники і захисниці, наші герої-героїні, Національна гвардія України, зі святом вас! Любимо вас, шануємо, пишаємось вами і дякуємо Богу. Кожного ранку дякуємо Богу за те, що ми живі і здорові. Низький уклін вам за все, що ви робите для нашої землі, для нашого народу, для кожного з нас, для всіх нас. Здоров'я вам! Міцного, міцного. Бережіть себе, бережіть один одного, бережіть своїх рідних. І молимо Бога, щоб вас оберігав завжди і у всьому від нашого ворога. А ми єдині, сильні, незламні, завжди були, є і будемо. Ми велика нація, ми українці. З Богом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава Національній гвардії України!